І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Папа Тоша на Leopard PT A, карта Студзянки. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, чому я наголосив зустрічний бій? Тому що зазвичай, коли зустрічний бій, то рубаніна йде навколо цих розвалених вокзалу, так, там де база. І так, знаєте, типа, роблять облогу, беруть в кільце і починають перестрілюватися. Ну, це я так помітив. Давайте подивимось, що буде в цьому бою. І ми граємо на імбіщі. Мої братіші, мої друзі, які мають скіліще в цій грі, мені розповідали, що оце дев'ятка, ну, хто хоче нормально так дамажити, так, це дев'ятка для деміджа, найкрутіша з дев'ятих рівнів. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і давайте ж подивимось, що видасть в цьому бою наш герой. Так? А наш герой чудовий такий нік, Папа Тоша. <laughs> Значить, буде він тут показувати, хто тут папа. Так? Що в нас по перекатці? По перекатці, в принципі, чудово. СТшки там бачимо, Кобра і Центуріон поперли туди, в ту річку висохшу, так? Тігр туди поїхав. Фош та Рі прикривають центр. Нормально, що там одна стежка прикриває. І ззаді нас прикриває об'єкт, якщо що, якщо очі повипучують і будуть лізти. Ну, я не думаю, що вони будуть лізти. Тут у нас ЛТшка 432 прикриває. Так, ми граємо в середину списку, ми не в топі, так, граємо проти десяток і проти вісімок. Ну, це, в принципі, чудово. Якщо ми десяток понахлопушимо, то ми ще більше досвіду, так, заробимо. Бачимо, що все ж таки не витримав спочатку боя, Вазик поїхав на захоплення, і він дуже помилився, так, в цьому виборі <laughs> своєї тактики на бій. Зразу ж прихлопушили. Один ворог вже знищений, 1500 настріляно. Чим славляться от у нас леопарди? У них дуже влучність, так, німецька влучність, це просто от шедевр, я вам скажу. Дивіться, що у нас. У нас заряджені підкалібри, так, тут і основні, і поліпшені підкалібри. 323 пробиття, це просто в лоб, любий танк пробиваємо, так. І 278 основні снаряди, але ну, 278 це непогано, і теж підкалібри, правда? Так, а нам тут чому у нас заряджені поліпшені? Тому що нам треба тут башти пробивати. Бачите, Чартурчика прихлопушили. Хоча в нього там не дуже броньована башта, але вона під кутами і може рикошетити. Тут нормально так бачимо, ЛТшка нам допомагає, братішок. Ми вже давайте будемо добирати цього футурчика.
Тому що ми бачили в реплеях, що це теж дуже небезпечний танк. <laughs> Так. Да, пробиваємо. Як з добрим ранком. Вже нахлопушив 3000 демеджа, підібрав нашого ворога. Ну нічого, тоді давайте ми будемо нахлопушувати damage, а вже братіші будуть підбирати ворогів. Так, дивіться, що нарешті у суперників проснулася артилерія і почала вже накидувати чемодани по нашому герою, бо побачили, хто тут найнебезпечніший поки що, <laughs> так? Якщо гарний артовод, то він знає, яких небезпечних треба вихлопушувати. Що, поки що стояло. Ну, це стояча карта, я ж кажу, хто поїхав, той і здох. Тому вона мені не дуже подобається. Вона мені зовсім не подобається. Хіба що на артилерії, якщо на ній потрапляю, то, в принципі, можна покидати і розраховувати на скіліще своєї команди, так, що вони всіх там перехлопушать. <laughs> 140 так став, що на нього виїжджати. У нас картон, так, у нас що десятка леопард картон, що дев'ятка картон. І що, по-моєму, там тут вся гілка картон. Але, я ж кажу, тут дуже от славна така гармата. І за рахунок ДПМ, за рахунок влучності, за рахунок зведення. Бачите, от ми рухаємося, і в нас майже не збільшується коло зведення. Тут вже так багато проїхав, нічого собі. Поки я балагурив, там тільки одного видно було 140-го, тут вже і ВК приперся. Що це ти вирішив? Героєм битви стати, так? Бачимо, чому у нас заряджені поліпшення, що ми його просто в башту пробиваємо. По бою у нас вже 3-1, плюс 4400 перевага в ХП команди. Ну, поліпшений, я думаю, вже настрій, але не треба випучувати очі, <laughs> тому що якщо зараз ми на глючу поїдемо, то треба обережненько. Я не знаю, там прикриває ПТХ попереду чи ні. Поки що не стріляє. Поки що тільки артилерія. Ну і так вона не дуже влучає. Ага, бачимо, напевно, ніхто не прикриває, тому що ПТХи вже до центру наближаються. А наші вже, бачимо, пішли вперед до бази. От Рубаніна, от мені подобається, коли Рубаніна от така от перестріл, хто кого перестріляє, в кого краще скіліще, хто влучніший, так? Хто хитріший. <laughs> Теж. Поїхали. А, там стоїть, бачимо, Ваффентрагер. І він так стоїть, що ми його влучимо. Бачимо, ну просто, ну, білці в око просто попадаєш на цій гарматі. Я вже, ну, на основному не знаю, чи я його прокачаю, а ось на цьому аккаунті, де я з нуля качаю танки, я його, ну, обов'язково прокачаю, і я думаю, один з улюбленіших моїх буде танків на 9-му та особливо на 10-му рівні.
Чудово, забираємо вже другого ворога, 5000 настріляв. І, ну, напевно, я буду неправий. Мені здається, що тут і по ворогам, і по демеджу буде, так? ЛТшка, от братішок на ЛТшці просто красунчик, зіграв, ну, дуже якісно. От так повинні ЛТшки грати. Тим паче, що є артилерія в цьому бою, так? І артилерія працює туди, куди потрібно, 6-2 вже по бою. Просадка така ж у суперників і залишається. Нам, ну, можемо зробити врив, але дивіться, там дуже ДПМ СТшка, вона дуже швидко перезаряджається і вона прудка, тому, ну, треба обережно. Поки він на нас не дивиться, ми його зараз перехитримо. Ось бачите, це треба, щоб і хитрість була. Він на нас не звертає уваги, і ми його майже все ХП вибиваємо. Зараз, дивіться, ну, втрачаємо ХП. Якщо дуель на дуель, то він майже все з нас знесе. Ох, Фош ще лупанув. Там все-таки Фош стояв. Чому ж він по нам не стріляв так довго? Ну ладно, потім з ним розберемося. ЛТшка вперед. Ми тебе прикриємо. Джуптер чи як? Джаптер, назвемо його, так? <laughs> Попав на YouTube канал Гравець UA. Так, я думаю, що ми помстимося, так? Що він так нахлопушив нас тут. Жорстоко прям. Все, можемо рухатися вперед. Лівий фланг ми прориваємо. Тут обережно, щоб нас не відхлопушили оці. А це зовсім не зрозуміло, куди дивиться. Так, він на нас зовсім не звертає уваги. <laughs> Чи так ти? А може АФК. Таке теж буває. Ось наш damage, ось наш шаровий damage, так скажемо. На халяву. Ну і добрати. І у нас буде третій ворог. І 7852 демеджа нас настріляв. Чудово, так. Ну що, там наш братішок на ЛТшці просить допомоги. Нам от тут пазика треба прихлопушити. А, Фош поїхав. Так, ми не встигли. Ну вибач, братішок. Братішок, вибач. Не подумав, я теж не подумав, що Фош на нього упориться. Він просто розізлив його дуже. <laughs> Напевне, так? Це видно? Ану, піксель. А, залетіло, було чудово. Просто от такі постріли, так, от отримаєш задоволення, що от летить прямо в ціль, куди ти хочеш. А! Оце точно забере. Тільки він не бачить. <laughs> Не бачить. Він не бачить. О.
Чудово. Підсвітився? Він все, був постріл, треба перезаряджатися і забирати. У нього довго перезарядка, по-моєму, буває. А, ну все там його заберуть. Так, ну що залишається? Залишається 3 ПТ суперників, СТшка і ЛТшка. Де у нас ЛТшка суперників? Десь, напевне, аж в самому кутку, скоріше всього. У нас ХП дуже мало. У нас 4 вороги знищено, нам не хочеться бути знешкодженими. Так? Поки там один... Опа, світло. Тихенько. А хто ще допоможе підсвітити? Ніхто. Поки вони будуть нервуватися, що у них захоплюється база, так? На смітник ще артилерія пролетіла. Чемодан кинула. Поки вони будуть відволікатися, так? В цей момент, може, там наші братіші пройдуть все ж таки по нижньому респу. Було б непогано. Так, підсвітили центр. Чудово. Видно? Видно. Сушку. Сушку, і щоб наскрізь пролетів снаряд і ще й іншу сушку прихлопушив, так? <laughs> Чи цього... Яка там ПТК була? Ще ПТК. По нашим розвіданням? Ні, не по нашим розвіданням. Ну нічого, 8 тисяч з копійками у нас настріляно, так? Дайте нам ще ворогів. Де там у них? Ще зараз, напевно, артилерія прилетить. Десь стоїть ЛТшка, ну я, напевне, вгадав, що вона стоїть... Опа! Відпетляв від пострілу. А ЛТшка тут стоїть. Рядом ось справа. Вогонь. Чудово. 5 ворогів знищено і... Ялинку. Чудовий постріл. <laughs> Дякую за реплей. І в цей момент захоплюємо базу. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.